Вітаю вас, мої любі малята, запрошую вас пограти. Але перш ніж почати грати, давайте з вами пригадаємо кольори. Дітки, скажіть, якого кольору ця фарба? Жовтого, молодці. А якого кольору ця фарба? Так, зелена. А ця? Синя. І ця червона, молодці. Дітки, подивіться на ці картинки і назвіть, що зображено жовтого кольору. Лимон, банани, сонечко, порічка. Ось така картинка у нас з вами складається. А тепер назвемо, що зображено зеленим кольором. Арбуз, ялинка, огірки, лягушка. Все це, що ми назвали, зеленого кольору. А тепер назвіть, що зображено синім кольором. Хмаринка, квіти, чорниця, кит. Ось така картинка у нас виходить. Все це синього кольору. А тепер назвіть, що зображено червоним кольором. Перець, калина, жучок сонечко, помідор. І це все має червоний колір. Ось така картинка у нас вийшла. Молодці, малята, все правильно визначили і повторили кольори. Кольори оточують нас. Будь-який предмет чи явище природи, чи фрукт або овоч має свій колір. Який ти колір любиш, поділися, як їх багато, тільки подивися.